Плуг-трансформер.
Ну, ця тележка, то вообще супер. Зараз по цих дорогах.
Народ, привіт! Я вас вітаю на каналі Sergii Legostaev. Сьогодні на календарі п'яте вересня дві тисячі вісімнадцятого року. І ми їдемо в Тетіївський район Київської області, де проводиться битва агротитанів. Я не знаю, чули ви щось чи ні за цей захід. Ну, кажуть, там має бути щось цікаве. Зараз я спробую для вас зробити оглядову екскурсію по всій виставці. Ну і, звичайно ж, чекайте від мене детальні огляди е, тих машин, які там будуть представлені. Е, тому що машин дуже багато, насправді, там і ґрунтообробна техніка, і посівна техніка, і е, е, ґрунтообробна – це культиватори, дискові борони, плуги, глибокорозпушувачі, потім е, комбайни, які збиратимуть соняшник, кукурудзу, е, жатки кукурудзяні, соняшникові, е, трактори, різноманітні трактори, від вітчизняних до імпортних різноманітних. Значить, навіть гелікоптери. Два гелікоптери, які періодично літають, облітають поля. І, в принципі, навіщо там гелікоптери? Тому що ці компанії надають послуги по оприскуванню посівів, по обробітку посівів. Що там ще буде цікавого? Ну, звичайно, тест-драйви як сільськогосподарської техніки, так і е, різних е, автомобільних брендів, автомобільних е, виробників джипів. Джипів, саме тих машин, в принципі, які необхідні для сільської місцевості, для того, щоб е, більш-менш комфортно пересуватись по бездоріжжю. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок біля підписки, там є такий кнопочка дзвіночок, для того, щоб ви не пропустили всього самого цікавого. Друзі, я вас вітаю на битві агротитанів. Зараз я знаходжусь в полі і біля майданчика для демонстрації посівної техніки, сівалок. Значить, з іншого боку демонструється ґрунтообробна техніка, а ще далі культиватори, ну теж ґрунтообробна, в принципі, але культиватори дискові борони, тому що там демонструються е, плуги, там дисколапові борони, глибокорозпушувачі. Тому зараз проведу невеличкий екскурс по техніці посівній.
Отже, сівалка Maschio Gaspardo Corona. Потім сівалка vaderstad rapid. Це комбіновані сівалки. Тут ось демонструється сівалка horsch. Тут уже демонстрували
Є моє
деякі машини. Skydrill теж вже була запущена в роботу.
Коли ми ось
Це сівалка по strip-till. Висіває Skydrill. Потім Велес Агро теж вже демонстрували.
зробили, створили умови, от, відповідно,
Тут сівалка sola prosem із трактором zetor forterra hd сто п'ятдесят. Теж була демонстрація. Так. Сівалка monosem наступна була продемонстрована. Точного висіву. Там сівалка kuhn дев'ятиметрова продемонстрована. Пьотінгер за нею. Ну, детальніші огляди цих машин ви знайдете пізніше. Я викладу. Так, що тут? Kuhn premia дев'ять тисяч механічна. А це Пьотінгер Терасем. Так, Пьотінгер Терасем це вісім. Потім Chervona zirka або Ельворті, Алькор дев'ять і п'ять. Посівний комплекс із трактором Слобожанець. Так, і дві сівалки kuhn. Так, Алькор. І дві сівалки kuhn. Espro шість тисяч.
espro шість тисяч і espro вісім тисяч. Так, ось така посівна техніка. Це я таким швидким темпом а, спробував пробігтись між а, всіма посівними комплексами, які вже були продемонстровані. І зараз переходимо до дискових борін і лущильників. Він на поверхню у нас вносить добриво. Привод від колеса. На патчі поїхав на демонстрацію. Так, виставковий майданчик. Так, компанії насіннєвики.